Ранок добрий, іду і розмірковую. Знаєте, повернулася думками до 1960 року, коли в період Хрущова трохи, да, система ослабла, але потім все ж таки повернулася все в 80-х система намагалася знову ж таки підкорити людей до розвалу 90-х. До того, 1917 рік – це люди загрались в ілюзію, що можна забрати чужі плоди і насильницькими методами змінити систему. Ну, будемо так казати, наше покоління зараз відчуває, що значить, коли те, що ти напрацював, забирають. І це якраз, мені здається, кармічний момент переосмислення оцього. Спочатку ми прибираємо приватну власність, да, знищуємо людей, забираємо їх надбання, а потім ми хочемо, вибачте, зберегти свої результати. Але кармічні гойдалки ніхто не відміняв. Потім я подумала про те, що потрібно було розказати людям, щоб вони покинули землю, да, і ломанулися там в неймовірної кількості в міста за якимось раєм. А потім я повернулася думками, коли змія запропонувала людині ілюзію, як би те сказати, незалежності від творців світу. Да, і розказала, що для цього потрібно йти всупереч природнім законам і духовним законам, ідемо всупереч. Да? Оце для нас поняття незалежності. До речі, знаєте, от мені здається, що люди іноді плутають поняття незалежності в тому, як це в буквичних кодах розкривається, з поняттям безвідповідальності. Так от, незалежність, вона не позбавляє відповідальності. Просто незалежна людина, доросла людина, сама розгрібає наслідки того, що вона колись закрутила. І, на мій погляд, це ключове поняття незалежності, коли ти відповідаєш за твердо результат. І, знову ж таки, ти аналізуєш досвід, який тобі достався, да? Тому що твердо – це поняття ом, незалежність – це поняття ом і твердо, ом – це перевернуте мислення, тобто цим, чим ми себе наповнили, будучи частиною певної спільноти. Тому, знаєте, от я не знаю, як лікувати суспільство, чесно. На мій погляд, можна починати тільки з рівня індивідуальності і усвідомленості, коли дати людині альтернативу образу, колективно замінити на індивідуальність.
Я вважаю, що зараз дуже важливий період, тому якби буду мало того, що повторюватись, так і прям блоком розбирати. І так, ми з вами закінчуємо у нас останнє поняття з сфери фантазії. Тобто багатогранність життя, вплив тонких структур, земні процеси, гойдалки, тобто земний світ – це не про зону комфорту і не про покої вічні, да? Не про статичний стан. Поняття вибудованості на основі певній точці, що стоїть в точці, поняття партнерства, поняття матеріалізації того, що ми маємо. Це все сфера фантазії. Але якщо ця фантазія йде всупереч основ, то це виникають певні проблеми. Що таке основа? От дивіться, була ідея творця. Залучились енергії співтворців, які були у Всесвіті. Тобто, що таке боги? Це самодостатні енергії, оці свастики, от я вчора натрапила, я, може, розміщу, це якраз і є якби різноманіття у цих віхрів енергетичних. Але всі вони поєдналися. Мало того, творцю вдалося свій світогляд поєднати і не йти всупереч з іншими. Розумієте? Оце якраз і є, як на мене, поняття вієді, і спрямувати всі ці енергії на точку матеріального існування є через домовленості енергії різні. І навіть те, що саме чотири стихії, да, тобто вони якби навіть от в цьому спільному проєкті починали займати кожен якби своє місце, розділятися по схожості. Але це спільний світ, розумієте, який мало того, от мені сьогодні я пост розмістила, що в квантовій фізиці є поняття спостерігача і того, хто формує образ. Для мене це зрозуміло, тому що, вибачте, молекули, вони однакові до 16 ділень клітин, клітини однакові. Вони починають формуватися як прям структура в організмі тоді, коли є образ того, що це буде як кінцевий результат. Це буде тварина, це буде рослина, це буде людина. Розумієте? І від цього формується певний образ під те, що споживає, де живе, які умови. Тобто для мене нормально розуміти, що статична Далі, на основі фантазії, яку ми хочемо втілити, а ця фантазія, знову ж таки, базується на понятті іжеї. Іжеї – це структурованість на основі певної точки знань. От є точка зору. Да? Тобто, як я дивлюсь, якими очима? Очами творців світу, очами Леніна, очами Сталіна, очами якогось, хто там мені писав, ладно, не зрозуміло, якоїсь людини, якогось майстра, Еви, да, там, Миколи, чи ще когось, я готов дивитися на цей світ. І саме оця точка зору, вона якраз і формує потім результат. А ми з вами дійшли до результату, коли ми маємо своє життя, і воно може розгортатися згідно цьому внутрішньому образу, з кого ми зчитуємо інформацію, ми можемо жити по року або призначенню. Ми можемо повторювати негативні сценарії роду, тому що на нас впливає навний світ, він не відмолений, він ущільнений навколо нас, тому ми можемо носити чорний колір. Для мене чорний колір, ну, як такий статичний в одязі, це от якраз і є характеристика того, що який простір навколо людини. Далі, наскільки ми розуміємо програму розвитку, куди нам? Тобто, де наша система знань, де наша програма розвитку, на чому вона побудована, наскільки ми її усвідомлюємо. Чому я вам даю структуру буквиці, да, поєднану з філософією Ліла? Тому що я бачу в цьому альтернативу тому образу, який тупо, ну, як стадо формує людей. Люди навіть не знають іноді, хто зображений на гривні і хто є, вибачте, зразком політичного і одиниці держави, як поняття людина і поняття духовного зразка. Тому що Володимир, вибачте, нам був поставлений не просто як частина суспільства, він був поставлений як духовний лідер, якого якоби благословляють боги, він був канонізований. Так що ви хочете від нашої реальності, коли там було насилля? Розумієте, коли людина, вибачте, вона хотіла просто відстояти своє его. Там не було бачення інших людей взагалі. Там не було духовного розвитку як частина духовного світу. Там було тупо формування держави, яка давала йому можливість використовувати ресурси інших. Так що ж ви хочете? Тільки що отримали коментар, знову ж таки розмістила деякі дані Коли досліджують в фізиці поняття спостерігача. Для мене це ну, зрозуміло, тому що я в буквичних кодах знаю, що є поняття глаголі. Тобто, коли енергія колективного мислення первинних богів, які мали енергію запустити, да, живі процеси, вони сконцентрували увагу на певній точці, і результатом з'явилася певна реальність. Тобто, дивіться, що таке науковий підхід. Тут у мене зараз прям такий інсайт, я спіймала. На третьому рівні розвитку є таке поняття, як его. Що робить, ну, поява его, що робить его? Воно намагається зберегти, грубо кажучи, знаєте, от твердо матеріалізувати або зробити статичними свої уявлення про світ. Тобто змінювати не хочеться, ми застряли на якійсь зоні комфорту, і ми намагаємося те, що зробила, до речі, в 300 році церква християнська. Вона зробила монументальну таку структуру, систему, яка формує мислення людей так, як їм зручно. Зручно брати ресурс. Розумієте? Те ж саме робить наука. Коли ми забуваємо, що весь світ – це фантазія, але ось в цьому плані ми можемо бути залежними від фантазії богів, які мають енергетичну складову. Тобто, якщо за нами стоять енергії богів, наша реальність втілюється. Чому я давно вже, мені не цікаві людські ігри? Тому що людина, якщо за нею не стоять тонкі структури первинних богів, пращурів роду, вона комунікує з темною нав'ю. От цим, вибачте, я гратися взагалі не хочу. Це досвід. Це досвід. Але це досвід некоректний з точки зору еталону того розвитку, завдяки якому боги створили цей світ. Тобто, якщо ми йдемо за оціми навними структурами, ми йдемо за зміями. А змія – це те, що нас відокремило від раю. Раю в тому вигляді, в якому її бачать первинні боги, творці світу. Зрозумійте це. Ми з вами, як люди, знаходимося в чужій фантазії. І до тих пір, поки ми не будемо мати енергоструктури творити свій світ, потрібно комунікувати з творцями.